Готуємо млинці креп-сюзет з заварним кремом. Починаємо з крему. Ставимо молоко на плиту і нагріваємо до 70-80 градусів. Тим часом в окремій мисці з'єднуємо 2 жовтки та 70 г цукру. Добре перемішуємо і додаємо 53 грами борошна. Трішки перемішуємо і додаємо до молока. Варимо, постійно помішуючи 1-2 хвилини, доки крем не загусне. Коли крем загус, ви бачите бульбашки, варимо ще одну хвилинку. Потім вимикаємо вогонь і додаємо 90 г вершкового масла, перемішуємо до його повного розчинення. Охолоджуємо крем при кімнатній температурі, накриваємо плівкою в контакт і ставимо в холодильник до повного охолодження. Тепер готуємо млинці. Я роблю багато. Беру 1 літр молока, додаю 4 яйця, 40 мл олії, трохи перемішую, 4 столові ложки цукру, всипаю 400 г борошна і замішую тісто. Смажу млинці. Тепер готуємо соус. На пательню всипаю 2 столові ложки цукру і 1 столову ложку води. Чекаю, поки цукор повністю розтопиться, постійно помішуючи. Тепер додаємо шматочок вершкового масла. Коли воно розтопилось, вичавлюємо сік одного апельсину і проварюємо 1 хвилинку. Тим часом кладемо на млинець 1 столову ложку крему, розподіляємо його по млинцю, загортаємо трикутник і кладемо на пательню у соус. Трішки тушкуємо з обох боків, млинці таким чином у нас ніби карамелізуються.
Потім додаємо 1-2 столові ложки коньяку і підпалюємо. Краще, щоб соус повністю покривав млинці, так вони прям підсмажаться. Вимикаємо вогонь і можна подавати. Якщо готували такі млинці, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам. Або, можливо, ви готуєте їх інакше. Рада буду прочитати. Смачного!